Ну що ж, ми з вами починаємо наступну тему, а саме будемо вивчати будову комп'ютера і почнемо з самого початку, які ж комп'ютери бувають, або які бувають комп'ютери, які використовуємо ми з вами, побутові комп'ютери. Перш за все, це є настільні комп'ютери, які ви всі знаєте. Стандартний набір настільного комп'ютера ось перед вами. Це системний блок, колонки, мишка, сканер, клавіатура, принтер, монітор. Другий тип комп'ютерів – це переносні комп'ютери. До переносних відносяться ноутбуки, нетбуки і планшети. По характеристиках вони можуть бути різні, але при однакових характеристиках стаціонарним комп'ютером вони завжди будуть менші, легші, компактніші. Що добре, що можуть працювати від батареї довгий час. Їх легко переносити з місця на місце. Ну, але, звичайно, при однаковій комплектації з стаціонарним комп'ютером вони завжди будуть дорожчі. Ну, а на маленькій клавіатурі не так зручно працювати. Ну і, мабуть, саме головне це те, що їх не можна модернізувати. Оце якого ви купили ноутбука, чи нетбука, чи планшета, таким їм користуєтесь, як тільки він застарів, мало пам'яті, чи продуктивність вас не влаштовує, треба його залишати і купляти новий. Ну і третій тип комп'ютерів персональних – це будуть кишенькові комп'ютери. Кишенькові комп'ютери починалися з того, що були суто кишенькові комп'ютери, які так і називались КПК. Потім до них додався сотовий зв'язок. Це вже був мобільний телефон з функціями комп'ютера. Ось такий вони мали вигляд. Крім того, така корисна річ, як мобільний навігатор була, яку окремо використовували дуже часто і в машинах, і в індивідуальних прогулках. Ну і на кінець появився смартфон. Це кишеньковий комп'ютер, в якому є усі раніше перераховані функції.
Ну, але перед тим, як ми перейдемо до будови комп'ютера, ми повинні сказати, що всі комп'ютери мають однакову будову. І ця будова комп'ютера або архітектура, яку запропонував ще дуже давно американський математик німецького походження Джон фон Нейман, має саме ось такий вигляд. Тобто будь-який комп'ютер має пристрої вводу, які дозволяють людині передавати інформацію до комп'ютера або здійснювати керівництво комп'ютером. Є пристрої виводу, які дозволяють людині бачити результати обробки інформації. Ну і є самообчислювач, в якому повинні бути обов'язкові три речі. Це процесор, який складається з двох частин, з арифметично-логічного пристрою і пристрою керування. Арифметично-логічний пристрій здійснює всі обчислення і всі операції, а пристрій керування керує всіма пристроями комп'ютера. І крім того, кожен комп'ютер має пам'ять, яка ділиться на зовнішню пам'ять і внутрішню. Тобто всі комп'ютери від самих перших до самих останніх мають ось таку архітектуру. Ну а перший комп'ютер називався ENIAC. Це машина, яку було розроблено у Інституті електроніки Пенсильванського університету. Він був величезний. Він займав площу 167 квадратних метрів. Його маса складала 30 тонн. Він споживав 150 кВт електроенергії. Але це був програмований вже комп'ютер, який працював по програмі. І створений він був у 1946 році. Ну а сучасний комп'ютер складається з наступних пристроїв. Спочатку розглянемо, що знаходиться в системному блоці. В системному блоці комп'ютера є багато пристроїв, які між собою якимось чином поєднані. Ну, наприклад, є блок живлення, який забезпечує усі пристрої комп'ютера електричною енергією. Є дисководи, які дозволяють читати диски.
Є вінчестер, який є основним пристроєм для зберігання інформації в будь-якому комп'ютері. Ну, і, звичайно, є материнська плата, яка є основою комп'ютера, тобто це та частина, яка з'єднує між собою всі пристрої комп'ютера. Всі інші пристрої комп'ютера або знаходяться на материнській платі, або підключаються до материнської плати. Отже, на материнській платі знаходиться перш за все процесор. Ось він процесор, він встановлюється сюди, ось це гніздо. Це саме той пристрій, який забезпечує всі розрахунки і керування. Також на материнській платі є пам'ять. Ось оця планочка збоку намальована, це є оперативна пам'ять. Вона встановлюється ось сюди, у цей розйом. Це є пам'ять. Крім того, звичайно, є відеокарта, яка дозволяє виводити інформацію на монітор. Вона встановлюється ось у цей розйом. Ну і на самій материнській платі є такі основні речі. Перш за все, тут є слоти. Слотами називають роз'єми, до яких, вірніше, можна підключати всі пристрої комп'ютера. От пам'ять підключається в цей слот, відеокарта підключається ось в цей слот. От. А цілий ряд ось таких, бачите, біленьких однакових слотів називаються слоти розширення. Тобто сюди дозволяється, через них дозволяється підключити до материнської плати будь-які додаткові пристрої. Крім того, на материнській платі є ось така невеличка мікросхемка, яка називається мікросхема біосу. Про це ми поговоримо трошки пізніше, але для того, щоб ця мікросхема могла працювати і зберігати інформацію, на материнській платі також є батарейка, яка підтримує цю мікросхему, ну і разом, як ви знаєте, підтримує годинник у комп'ютері. Коли ви виключаєте комп'ютер, годинник у комп'ютері не зупиняється. Чому? Тому що там є ось така батарейка.
Крім того, на материнській платі є порти. Порти – це роз'єми, до яких підключаються зовнішні пристрої, такі як мишка, клавіатура, допустимо, та ж сама флешка, принтер. Це все зовнішні пристрої, і вони підключаються до портів. А слоти – це роз'єми, до яких підключаються внутрішні пристрої. Відеокарта, пам'ять і так далі. Ну, і у нас ще є на материнській платі системна шина. Запам'ятайте цю назву. Ви її тут просто не побачите, але системною шиною називають провідники, по яких передається інформація на материнській платі. Наприклад, від процесора до пам'яті. Пам'ять, от бачите, тут стоїть процесор, тут стоїть пам'ять. І процесор з пам'яттю весь час обмінюється інформацією. Так от, для того, щоб здійснювався обмін інформації між процесором і пам'яттю, існує системна шина. Крім цього, на материнській платі є такі різні, бачите, детальки. Це є інтегральні мікросхеми. Інтегральні мікросхеми, їх ще називають англійською мовою мікрочіпи. Так от, набір оцих мікросхем, або правильно, як сказати, набір мікросхем системної логіки, називається чіпсет. Підведемо підсумки. На материнській платі є порти для зовнішніх пристроїв, слоти для внутрішніх пристроїв, BIOS, батарейка, чіпсет і системна шина. Ось це є основні пристрої на материнській платі. Ну, тепер перейдемо до процесорів. Процесорів виготовляє дуже багато фірм у світі. Ну, може, не дуже багато, але багато фірм у світі. Всі процесори мають однакову будову. Всі процесори мають однакове призначення, тобто процесор здійснює всі арифметичні і логічні операції і керує всіма пристроями комп'ютера. Дві функції має процесор. Здійснює арифметичні і логічні операції і керує всіма пристроями комп'ютера. Він це здійснює через взаємодію з пам'яттю, він зчитує інформацію в пам'яті, обробляє її і відправляє знову в пам'ять. Тобто йде весь час обмін інформацією між процесором і пам'яттю. Як я сказав, процесорів виготовляє багато фірм у світі, але зразком для всіх є фірма Intel. На фірму Intel завжди всі рівняються. От кажуть, оцей процесор похожий на такий Intel, а цей процесор похожий на такий Intel. Тому завжди процесори фірми Intel беруться за зразок. І тут ми бачимо назви процесорів фірми Intel. Бачите, Pentium, Celeron, Xeon, Core, Core Duo, Core Quad, Core R5, Core i7. Оце все назви процесорів Pentium. Ну і, звичайно, такі самі процесори робить фірма AMD, чого я її в цій табличці навожу, того що вони є другі за популярністю, і теж в дуже багатьох комп'ютерах у світі стоять процесори фірми AMD. Ось це назви процесорів фірми AMD. Athlon, Duron, Sempron, Turion, Opera і так далі. Бачите, це все назви процесорів фірми AMD. Кожен процесор має основні свої технічні характеристики. Основні технічні характеристики процесора – це перш за все та тактова частота. Тобто, скільки операцій в секунду може зробити процесор. Задумайтесь, скільки операцій в секунду. Ну, звичайно, що це вимірюється в герцах. Як ви знаєте, герц – це одна операція в секунду, а тут у нас частота 3 ГГц. Ось така частота сучасних комп'ютерів. Наступна характеристика – це частота системної шини, тобто та частота, на якій може передаватися інформація через системну шину без перешкод. Якщо буде більша частота, вже інформація буде передаватися з збоями. Тобто це максимальна частота, на якій можна передавати інформацію між процесором і пам'яттю. Ну і ще є така характеристика процесорів, як кеш-пам'ять, про що ми поговоримо чуть-чуть пізніше. Так от, перед тим, як ми перейдемо далі, я вам хочу коротко розказати про історію розвитку процесорів фірми Intel. Перший Процесор фірми Intel, який здобув ширення і який використовувався в побутових цілях, це був Intel 8008 у 1972 році. Цей процесор мав частоту 0,8 МГц. Що це означає? Це означає 800 тисяч операцій в секунду. 800 тисяч операцій в секунду. Тобто самий перший процесор 800 тисяч операцій в секунду. Ми з вами скільки робимо операцій в секунду? Там 2 додати 2. Тобто людина може робити одну операцію в секунду. Тут самий перший робив 800 тисяч операцій в секунду. Наступний процесор називався Intel 80286. Він появився в 1982 році, і він робив вже 8 мільйонів операцій в секунду. Аж такий прогрес – 8 мільйонів операцій в секунду. Далі появився процесор Intel 80386. Він появився в 1985 році, і він вже мав частоту 16 МГц. І буквально за кілька років появився Intel 486 в 89 році. І частота його зросла до 150 мільйонів операцій в секунду. Аж такий ривок буквально за 3 роки від 16 до 150 МГц. Ну, тут вам ще треба сказати наступну річ. Я не звертав уваги вам на середню колонку. Тут писалося 8-бітний, 16-бітний, 32-бітний. От зараз від Pentium і далі всі процесори ідуть 64-бітні. Що це означає? Це кількість розрядів, які обробляються одночасно. Тут 8 розрядів одночасно, тут 16, тут 32, 64, відповідно, це буде ще швидше. Тобто, чим більша бітність процесора, тим швидше він працює.
Ну і наступне, якщо ви подивитесь на п'ятий процесор, тут написано вже якесь слово, написано слово Pentium. Так от, процесор Pentium появився в 1993 році. Він мав називатись Intel 586. І зверніть увагу, частота його вже стала нижча. Тобто тут було 150 МГц, а тут щось раптом 60 МГц. Що це таке сталося? Чому це так? А тому, що помінялася його сама структура. Як я вам раніше розказував, процесор весь час обмінюється інформацією з пам'яттю через системну шину. Тобто він весь час інформацію ганяє через шину на пам'ять і з пам'яті бере її знов на обробку. Таким чином, потрібен час для того, щоб передати інформацію з процесора в пам'ять, з пам'яті в процесор. І це сповільнює у цілому роботу процесора. Тому інженери Intel у процесорі Intel 586 придумали таку річ, як кеш. Тобто вони поставили на самому процесорі свою власну пам'ять. І це багато раз пришвидшило роботу процесора. Тобто не треба було ганяти вже кожну команду з процесора в оперативну пам'ять по системній шині, а можна було зразу обробляти на місці багато команд. І це набагато пришвидшило роботу процесора. І незважаючи на того, що Pentium мав тактову частоту вже 60 МГц, а не 150, працював він швидше, ніж Intel 486. Чого його назвали Pentium? Ну, коли інженери Intel вирішили свій виріб запатентувати в американському бюро патентів, вони туди звернулися, ну і їм відповідно відповіли, що пристрої, які не мають власних назв, ми не реєструємо, назвіть його якось, то ми зареєструємо. І тому цей процесор став називатись Pentium, а не 586. Ну і з того часу всі інші процесори називались якимись іменами, які ви чули і знаєте. Наступний Pentium, Pentium 2, появився в 1997 році. Він уже мав тактову частоту до 450 МГц.
Це вже півмільярда операцій в секунду. Це дуже багато. У 99-му появився Pentium 2. Це вже він робив мільярд операцій в секунду. І у 2000 році інженери Intel розробили Pentium 4, який уже міг робити до 3,8 мільярдів операцій в секунду. Ну і перед тим, як я вам розкажу про дев'ятий пункт, повинен сказати вам одну річ. Процесор – це ось така пластинка. Що це таке? Це є інтегральна мікросхема. Тобто, це є електронний пристрій, на якому під мікроскопом розміщується дуже багато маленьких деталей. Там є транзистори, конденсатори, діоди, котушки індуктивності і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, в цьому маленькому кристалі розміщуються тисячі, тисячі, тисячі деталей. І це зростання продуктивності процесорів відбувалося або завдяки тому, що можна було всунути у цей кристалик все більше і більше деталей. Чим більше деталей сюди напихали, тим ставав кращий і кращий і кращий процесор. І коли зробили вже Pentium 4, інженери зайшли в тупик, тому що більше деталей у цей маленький кристалик напхати неможливо. І потужнішого процесора вже зробити не можна. Які з цього знайшли вихід? А вихід дуже простий. Якщо один процесор має частоту 3,8, то можна поставити два процесори по 3,8 і буде вже скільки? В два рази більше. Тобто, з 2009 року інженери фірми Intel почали робити двох'ядерні процесори, потім трьох'ядерні, чотирьох'ядерні, восьмиядерні, зараз вже 16-ядерні процесори, тобто спарені мікропроцесори. І таким чином було досягнуто більшої продуктивності. Ну і відповідно всі інші фірми підтягнулися за фірмою Intel і робили те саме. Ну і на сьогодні хватить. Про пам'ять я вам розкажу наступного разу.